Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні я покажу вам самий мій улюблений макіяж на кожний день. Я хочу спробувати ось такі варіанти, тобто це сиворотка або сироватка, як тональна основа, і, власне, тональна основа. Сироватка вона має, чи сиворотка, <laughs> має більш таку легку структуру, а тональна основа більш таку щільну. Тому, надіюсь, це відео вам сподобається. Поїхали! Для початку нанесемо тон і почнемо не з тону, почнемо з саме консилера. У мене ось такий тарт. Він має дуже сильну таку перекриваючу здатність, тому я його наношу дуже обережно і не сильно багато, там, де вважаю за потрібне. Спочатку отак пальцями ми трохи його як розтираємо. Ось такий варіант. Далі я беру вологий б'юті-блендер і хочу вам показати спочатку сироватку. Вона йде ось в такій баночці, вона дуже така рідка, тобто, якщо чуєте, вона так булькає. І якщо от їй показати, як вона виглядає, вона реально як вода. Реально як вода. Як вона виглядає на обличчі, зараз покажу. Тобто я беру ось так, наношу. Ну, воно от реально просто як от вода, змішуючи з консилером. І бачите, ось такий результат. Тобто воно не перекриває повністю все, дуже легка така структура, вона на обличчі майже не відчувається. Вона дає трошки вирівнювання тону, але сильного якогось матування, там, якихось недоліків вона не дає. І в мене, до речі, нейтральний колір – це 1.1N. Якщо ви не знаєте, який у вас колір, то ось тут залишу силочку на те, як вибирати тональну основу. Так, ну, така ж баночка. Теж по звуку ніби як вона така рідка. Ну, чесно кажучи, вона трошки густіша, але теж така текуча. Давайте спробуємо на другій стороні.
І ми якби цей консилер, ми його ніби як змішуємо з тональною основою. Ну, ось такий результат. Не знаю, я, чесно кажучи, ну, буквально трошечки тут більше перекриття, тобто її більше так відчувається, але, ну, не скажу, що дуже критично. Тобто, якщо подивитись на цю сторону і на цю, в принципі, різниця не сильно велика. З цієї сторони, мені здається, більше трохи кольору, з цієї менше. Але, як взагалом, мені подобається сама текстура, вона дуже легко лягає на обличчя, дуже гарно з б'юті-блендером можна її розтерти і дуже приємно. Мені подобається таке якби середнє перекриття, я не люблю дуже такі щільні основи, тому, як на мене, це хороший варіант, на літо тим паче. Моє резюме по цим тональним основам, я їх лайкаю, мені вони подобаються, вони не дуже дорогі, я взяла по знижці, тобто за ціну одної-дві, і мені вони справді подобаються. Будемо вкладати брови. Все-таки мені подобається вкладати їх милом, тому я набираю невелику кількість на щіточку. Отак притискаю пальцем, а потім якби трошки можна зробити таку форму більш рівнішу. Цей макіяж мій улюблений, тому що він абсолютно простий, він швидкий, він більше про те, як виглядати свіжою, з такою сяючою шкірою і мінімум косметики. Я беру палетку Soft Glam від Anastasia Beverly Hills. Її огляд я робила в попередньому відео, можете глянути. І, як я вже казала, вона мені дуже подобається. Беремо кісточку, я беру блендуючу. Спочатку беремо ось такий колір.
Оцей персиковий, трошки на кісточку і наносимо на всю площину ока, як такий початковий транзитний колір, який дасть такого теплого відтінку. І після цього я додаю ось такий з блискітками. Цією ж кісточкою, просто такими як рухами ми наносимо. Теж не тільки на повіку, але й у складочку, і вищі складочки піднімаємо. Тоді погляд стає більш відкритим. Так, це все з очима. Підкручую і ніби так витягуєте, ніби в сторону. Трохи додаю сюди, ну і вже можна на середину теж додати, щоб захистити оцю зону від того, що воно, значить, почне копіюватись від туші. Переходимо до бронзера, тому що ви бачите, що тон ми вирівняли, але треба додати трохи кольору. Через те я візьму ось таку пухнасту кісточку, це Too Faced, набираю небагато і от потрошки додаю, щоб створити оцю ілюзію типу засмаги. Для початку, коли я починала тільки вчитись макіяжу, я не могла зрозуміти, як такою м'якою пухнастою кісточкою наносити цей бронзер, бо було дуже незручно. А зараз така спробувала ще раз і зрозуміла, о, вже нормально. Несу ще трошки от сюди на ніс, можна трошки сюди тако під брови додати. Але який же ж колір без рум'ян ще? Тому беру Нарс, беру велику кісточку і додаю от сюди, витягуючи також доверху.
Трохи на ніс. Зараз це модно. Можете не додавати хайлайтер, але мені подобається з хайлайтером, тому я беру от Maybelline. Дуже крутий хайлайтер, недорогий, але те, що треба. Додаємо під брови, трошки додам на ніс і трошки додам от сюди отак на скули. Візьму ще олівець і трохи домалюю там, де мені здається, трохи не вистачає волосків. Натуральний олівець для губ і промальовую контур. У мене під рукою помада, зазвичай я наношу блиск. Я думаю, обидва варіанти будуть хорошими. Ось такий макіяж сьогодні вийшов. Це справді мій самий улюблений макіяж. Він простий на кожний день, не яскравий, швидко робиться і створює ефект такої свіжості і сяючої шкіри. Тому, надіюсь, цей макіяж вам сподобається, він вам пригодиться і ви його будете практикувати. Ще хотіла додати, що не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, дзвіночки, відео, обов'язково коментувати, бажано побільше слів використовувати. Все це вказує YouTube, що цей канал і це відео вам цікаве. Також не знаю чому, але видимість моїх відео почала падати, тому якщо ви зможете поширювати ці відео, ділитися з ними з іншими людьми, це також буде дуже-дуже допомагати саме розвитку цього каналу. Ще раз вам дякую за увагу. Не забувайте бути свідомими і голосувати вашим лайком і підпискою за контент, який вам подобається, саме за цей контент. І побачимось в наступних відео. Бувайте!